Друзі, усім привіт! Вітаю вас у моєму новому відео та дякую, що завітали до мене в гості. З вами Мар'яна і ви на каналі про творчість та натхнення. Як ви зрозуміли, сьогодні на вас чекає іще один цікавий апсайкл проект. Це не просто про шиття, це історія про те, як дати речам нове яскраве життя і як поєднати дві абсолютно різні речі – чоловічу сорочку та цікаве індійське плаття на свою особисту, дизайнерську і єдину в світі вишиванку. Тому приготуйтесь, тому що ця подорож апсайкл дизайну буде дуже надихаючою. Ну і насамперед ви напевно спитаєте мене, чому саме ці дві речі я вирішила використати сьогодні. По-перше, мені завжди подобався вільний, трохи оверсайз крій, і звичайна чоловіча сорочка з бавовни чи льону – це ідеальна основа. І до того всього ж її дуже легко знайти на секонді у дуже гарному стані, та ще й за копійки. Але щоб зробити її унікальною, потрібно було щось несподіване. І тут я побачила ось це цікаве індійське плаття. Ну і ви тільки погляньте на цю цікаву вишивку із рослинними та тваринними елементами. Ну і коли я зібрала ці дві речі разом, я зрозуміла, я не буду вишивати нитками, я буду вишивати тканиною. І ця вишивка із індійського плаття стане моїм українським символом на моїй сучасній дизайнерській вишиванці. Ну і для початку, як ви зрозуміли, нам потрібно вирізати ось цю цікаву оригінальну вишивку по контуру, для того, щоб потім зібрати цікавий орнамент уже на нашій сорочці. Ось так виглядають усі елементи, які мені вдалося вирізати із плаття, і зараз їх потрібно буде закомпонувати композиційно на нашій сорочці. Ну ось я вам показую найбільш вдалий варіант, на мою думку, який вийшов у мене. І зараз нам потрібно акуратно пришити ось цю вишивку до основи нашої сорочки. І для того, щоб ось ці вишиті елементи нікуди не втікали при шитті, я приколола їх булавками по площині ось цих вкладок наших. Ну і тут почалася моя медитація. Кожен вишитий елемент я пришивала швейною машинкою по краю нашої вставочки прямим швом. І скажу я вам, це був досить клопіткий процес, тому що потрібно було слідкувати, щоб тканина нікуди не з'їжджала, щоб все виходило рівненько, щоб голка попадала ідеально по контуру нашої вишивки, і це зайняло в мене декілька годин. Але коли я бачила, як звичайна сорочка стає справжнім дизайнерським витвором, втома зникала. І знаєте, друзі, мені неймовірно пощастило, тому що всі елементи цього індійського плаття, які я використовувала, вже мали гарно оброблений і щільний край по контуру візерунка. Це дуже спростило мені пришивання, тому що мені Знадобилося тільки підібрати нитку ідеально в тон цієї обшивки і акуратно пройтися звичайним швом прямо по цьому ж контуру. Це і надійно закріпило тканину і зробило шов майже непомітним, створюючи ефект справжньої цілісної вишивки. Оскільки я прагнула дати цьому предмету гардеробу особливої цікавості та відійти від його оригінального та дещо простого вигляду, я звернула увагу на рукави, і було прийнято рішення їх обрізати і перетворити на модну довжину у три чверті. Такий крок одразу надав сорочці більш легкого та сучасного вигляду, а щоб створити цікаве поєднання та візуально поєднати усі елементи, тому що я пригадала про вишукану вставку на комірці із оксамиту, я використала залишки чорного оксамиту та обробила ним новий край рукавів. Це не лише додало рукаву витонченості, але й створило гармонійний діалог із комірцем, роблячи при цьому всю річ ще більш продуманою та унікальною в деталях. Ну і як ви вже встигли помітити, друзі, сам процес створення нового манжета був дуже простим, але вимагав точності. Зі шматочків чорного оксамиту я вирізала дві прямокутні смужки, після цього кожну з них з'єднала в одне кільце, і було потрібно так зробити, щоб розмір цього кільця ідеально співпадав з розміром обрізаного краю рукава. І далі вже як готовий декоративний елемент я приєднала цей оксамитовий манжет рукава і обережно пришила по периметру. А потім провела ось таку маніпуляцію, як ви зараз бачите на відео, тобто два рази підігнувши, співставила його із швом, яким я пришивала ось цей манжет до краю нашої сорочки. І після цього все, що нам залишилося зробити, це поставити ідеальний рівненький шов по контуру ось цього з'єднання, щоб створити новий цікавий манжет. І ось такий результат у нас вийшов. Цей спосіб цікавий тим, що шов дивиться акуратно як і з виворотнього боку, так і з лицевої частини. Також, як бачите, я ще прокладаю шов по краю нашого манжета, щоб надати йому цікавого вигляду та якоїсь більшої цупкості. Ну і як ви зрозуміли, друзі, тільки новими манжетами все не обійшлося. Я також вирішила поміняти і гудзики із білих звичайних на якісь цікаві, тому підібрала ось такі цікаві чорні гудзики із золотистим краєм, що, на мою думку, ідеально підкреслюють цю витончену красу нашої нової сорочки. Ну і все, що нам залишилося, друзі, це трішки почаклувати над пришиванням гудзиків до нашої сорочки.
І вже за кілька хвилин ми отримуємо справжнє фінальне завершення всього етапу перетворення чоловічої сорочки та простого індійського плаття на унікальну вишиванку. Ну і ви тільки погляньте, друзі, який чудовий та цікавий результат у нас вийшов. Це неповторне поєднання і справді ексклюзивна та, напевно, єдина у світі дизайнерська річ – наша вишита сорочка. Цим проєктом я хотіла зацікавити та надихнути вас на те, щоб ви почали бачити потенціал у старих речах, що припадають пилом у шафі, не боятися експериментувати зі стилями та культурами, а також створювати власну моду, яка несе особисту історію. Пам'ятайте, творчість – це наша суперсила, а апсайклінг – це найкращий спосіб висловити себе та подбати про планету і мати абсолютно унікальний гардероб. Ну і на цьому все. Чекаю на вас в коментарях. Зустрінемось у наступних відео. Миру нам всім! Все буде Україна!